Дорогі українці, а також всі, кого досягнуть ці слова, місія Слово Боже вітає вас з Різдвом Христовим.
Що таке Різдво? Це день, коли народився наш Бог Ісус Христос.
Цей день став святом не лише тому, що Христос народився, але й тому,
що кожен рік наближає нас до часу, коли Він прийде вдруге.
Усі люди хочуть жити як у раю, але ми самі відповідальні за свій рай на землі.
Здорові батьки та діти.
Взаємне кохання. І все це може нам дати
лише Бог.
Свобода від гріхів і залежностей.
Радість та мир.
Різдво – це виконання найбільших біблійних пророцтв.
За тисячу років до Різдва Христового біблійні пророки пророкували,
що діва прийме в утробі рід Святого Духа.
Народить сина і назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Народженням Ісуса Христа розпочалася нова епоха, нове літочислення, новий час.
Бог відвідав нас.
Він з'явився у плоті на землю, дав нам своє слово, показав, як треба жити, заснував свою церкву.
Сьогодні ми бажаємо, щоб Христос народився і у ваших серцях.
Щоб Бог був з вами та благословив вас.
Нехай Господь дасть вам любов.
Щастя,
радість,
спасіння.
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Первородный, Богом рожден.